З витонченим смаком, хрустким коржем та горіхами. Цими вихідними в кондитерському домі «Бондаренко» представили нову гастрономічну родзинку міста над Латорицею – торт «Мукачево».
Це колективна праця. Літ так десять тому назад. Тому ми це відпрацювали з нашим таким професійним колективом. І я думаю, це сподобається шанувальникам нашого кондитерського дому. В сіті закладів деяких магазинів, яких ми додатково ще запропонуємо нашим шанувальникам.
Близько двадцяти варіантів мукачівського смаколика, роки роботи і на столі можемо побачити готовий продукт, який залюбки смакуватимуть містяни та гості. Автори десерту зазначають, що головним інгредієнтом їхнього виробу є любов, а також праця та майстерність кондитерів.
Задача була нам поставлена створити тортик з, на, з натуральних продуктів. Це горішки, це тваринні вершки, масло вершкове натуральне.
Ми дуже довго працювали, ми багато їздили по світу. Хотіли щось таке своє. З кожного майстер-класу ми брали маленьку ізюминку і створили шедевр.
Рецепт тримають у таємниці, однак кажуть, що торт має в собі дух міста – теплий, з характером і водночас елегантний. Його подають із кавою або бокалом вина, як завершення ідеального дня у Мукачеві.
Наразі я спробував, що себе представляє, да, уявляє собою тортик. Дуже гарна текстура крему, є родзинкою така хрусткість і ярко виражений смак горіху. Думаю, що це буде топчик. Я впевнений, що містяни і гості, які приїжджають до міста Мукачево, повинні приїжджати до чогось особливого, і якраз саме цей торт буде родзинкою цього міста.
Цей торт буде солодкою візиткою міста Мукачева. Структура, баланс і, скажу так, це дуже смачно.
Цей торт, ви знаєте, він став, ну, напевно, ну, це, напевно, апогей, да, всього вашого досвіду, умінь, перемог. Ви намагалися зробити все максимально так, щоб він був просто ідеальний. І тому як цей торт, як це будівля, як ваше виробництво, всьому перфекціонізм, всьому, всьому досконалість і всьому прямо бажання до кожної дрібниці зробити просто найкращий результат.
Це наша, наша загальна перемога.
Перемога така, здається, маленька в радіусі України, але вона є частинкою тієї перемоги, на яку ми зараз так всі чекаємо. Робота, яка дала можливість залучити багато людей, нових людей. І ці жінки, які створюють цей шедевр, вони залишаються тут, в Україні. Цей торт – це є також вклад в нашу громаду, тому що працюючи, сплачуючи, виплачуючи заробітну плату, сплачуючи податки, ми розбудовуємо нашу громаду, розбудовуємо нашу країну.
Я скуштувала торт, неймовірно смачний. Відчувається, що багато ем, горіхів, відчувається, що це не маргарин, а масло дійсно. Дуже смачний і достойне носити звання нашого міста.
У планах зробити торт гастрономічним символом краю та популяризувати його далеко за межами рідного Закарпаття. Тож відтепер торт «Мукачево» не просто десерт, а ще один привід зазирнути в саме серце старовинного міста.